Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Як бачите, перець підспіває. Будемо робити, закривати перець в томатному соку. Рецепт приготування є в мене на каналі минулого року, я вам показував даний рецепт, дану смакоту. Це навіть не тільки рецепт, це смакота. От, перець є, підспіває. Все-таки ми його трішки врятували від другої хвилі спеки. Те, що я вам показував, як ми ставили захисні, <clears throat> скажімо так, екрани, затіняли перець, то воно своє дало. Ну і, звичайно ж, трішки полив. Гарні. Є перчинки гарні. Такі різні сорта. Уже й не пам'ятаю, там щось і Ратунда, і Каліфорнія, і ще якісь сорта. Ну, є, буде що закривати. Звичайно ж, не оминула ж наші перчики отака, бачите, бура гниль, нехватка влаги була. Але нічого. Є вони такі гарні, жовтенькі, які тут ще і красні, гарні, гарні є. Причини все-таки, що щось та й врятували. Буде закривати. Ну, будемо сьогодні закривати. Ще раз наголошую, рецепт є у мене на каналі. Можете подивитися, як закриваємо. Дуже смачний рецепт і дуже смачний перець в томатному соку. Пишіть в коментарях, як у вас врожай перця в цьому році, чи повпливала спека, чи недостаток влаги. Ну, пишіть, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Також напишіть, які сорти перцю ви вирощуєте. Можливо, є які посухостійкі, які вже з досвідом ви вирощуєте не один рік, щоб на наступний рік я знав, які краще посадити в себе на присадибній ділянці. Ось такий гарний перчик. І так, наступний сорт у нас майкроп. Майкроп. Ось такі картоплини, як бачите. Така куча невелика. Ну, що вже в цьому році чекати? Що маємо, те й маємо. Та й таке чекаємо. Такі нормальні є екземпляри, плюс-мінус нормальні. Порівнювати, що можна сказати про врожайність? Порівнювати вже з минулим роком немає сенсу ніякого, тому що зрозуміло, що вона всі сорти набагато хуже в порівнянні з минулим роком та й з другими роками, давно такого не помню.
неякісного врожаю. Якщо порівнювати з цим роком з іншими сортами, тому можна сказати, що це середня врожайність для цього року. Наголошую, для цього року. Там дехто може писати, хіба це за врожай, хіба це за картоплю. Так, хіба це за картопля, це для цього року. Такі в нас погодні умови були. Можливо, у когось були кращі, то й картопля гарніша. А у нас як не було дощів, так що ж ти їм зробиш картоплі, де ж вона, звідки ж вона виросте? Не буде гарною в цьому році. Ну нічого. Потрібно радіти тому, що хоч є. І то добре. Так що от такий врожай. Сорт картоплі Майкроп в цьому році. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Продовжуємо копати картоплю. Кавуни наші ще лежать, ще не всі поїли, гарні. Виявляється, вони ще ростуть. І смачні в цьому році. Що можна сказати, в цьому році кавуни дуже смачні. Соковиті такі, солоденькі, різні сорти. Так що всі не вспіваємо ще поїсти. Але менше з тим, зараз не про кавуни, а про картоплю. Як бачите, в цьому році урожай не з кращих. Можливо, у вас другі погодні умови, інші сорта. І картопля набагато краще, чим у нас. А у нас, бачите, що маємо, те маємо. Але нічого, я думав, що все досить погано. Але в загальному, як подивився, то нормально. Для нас вистачить врожай. Ще ж не всю викопали, так що все буде добре. І от ми знову підійшли до ще одного сорта картоплі. От як подивитися, то дуже так гарно, багатенько, із такого з невеликого клаптика, можна сказати, картоплі багатенько. І дійсно, якщо брати по цьому році, то це один з найкращих результатів по врожайності і по кількості картоплі. Це сорт Анатан. От, так що гарний, гарний в цьому році сорт. Ну, також, звичайно ж, я знаю, що у нього потенціал більший, він може бути і більший, але в цьому році на фоні інших, що маємо, те маємо. От навіть якщо глянути, є такі гарні, дуже гарні екземпляри картоплі, так що непоганий. Непоганий вродив Анатан. Ну, що маємо, те маємо. Отакі врожаї в цьому році. І знову ж та спека не дає покою. Але нічого, що є, то є.
А от і перчик уже закритий, той, який я показував на початку. Стоїть гарний перець в томатному соку. Ще раз повторюю, є на каналі відео з рецептом, можете дивитися і робити таку смакоту. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. По можливості можна ставати спонсором каналу, якщо є в кого така можливість. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.